У цьому випуску розберемося у всьому різноманітті протоколів, де і навіщо вони використовуються. Перед тим, як почати розгляд протоколів, я відразу відповім на запитання, навіщо потрібні інтерфейси програмування додатків, тобто API, що використовують ці протоколи. По своїй суті, це програмний інтерфейс, який представляє себе опис взаємодії однієї програми з іншим. Найчастіше він реалізується у вигляді окремої бібліотеки або сервісу операційної системи. А як використовувати API? Інтеграція API – це процес, в якому два або більше програм з'єднуються через API, спілкуються один з одним. Це може включати виконання додаткових спільних функцій або обмін інформацією для забезпечення цілісності даних. Підприємства використовують усі види програм, включаючи веб-сервіси, платформи SaaS, корпоративне програмне забезпечення ERP та спеціально розроблене програмне забезпечення. Кожен із цих додатків має співіснувати, щоб забезпечити безперебійну роботу бізнесу. Що таке протокол? Простими словами, це загальноприйнятий формат спілкування систем між собою. Протоколів досить багато. Протоколи спілкування з пристроями, наприклад, USB, Bluetooth, протоколи міжпроцесної взаємодії IPC, протоколи взаємодії з віддаленими комп'ютерами SSH, FTP, протоколи надсилання та отримання пошти SMTP, POP3, а ми говоритимемо лише про веб-протоколи. Способи спілкування фронтенду з бекендом або сервісами між собою. Перш ніж говорити про інші протоколи, розповімо, на основі чого вони всі будуються та працюють. Для розгляду протоколів передачі достатньо розуміти, що HTTP працює поверх TCP/IP. А як працює протокол HTTP? Ну, у розробці основним протоколом передачі є HTTP. Він відноситься до прикладних протоколів та працює поверх інших протоколів мережевого стеку. Це простий текстовий протокол передачі будь-якого контенту. Спочатку розроблено для передачі HTML файлів, у ті часи, коли HTML був мовою розмітки наукової та технічної документації у CERN. Як правило, в інтернеті ми використовуємо надбудови поверх протоколу. HTTP працює поверх TCP, один із транспортних протоколів, який визначає, як дані будуть передаватись від комп'ютера до комп'ютера.
У випадку з TCP відправник буде очікувати відповіді, що одержувач прийняв пакет, перш ніж надіслати наступний. Якщо відправник не дочекався підтвердження, відправити пакет ще раз. Наприклад, виконаємо постзапит на створення користувача Микола, який не є адміністратором у системі. Причому зазначимо, що дані передаються у форматі JSON, а на відповідь ми очікуємо українською мовою. Ці терміни стануть у нагоді, коли ми говоритимемо про інші протоколи. Без контексту HTTP це не зрозуміло, що таке шляхи, заголовки, тіло та статуси відповідей. Частина протоколів використовує все, а частина ні. Почнемо ми з одного з найстаріших підходів в інтернеті – REST. Він використовує всі можливості HTTP. Потім пройдемося по GraphQL, якому пророкували долю повністю витіснити REST. Далі подивимося на сімейство RPC протоколів і WebSocket – альтернативний підхід у взаємодії з бекендом, орієнтований на постійний зв'язок клієнта та сервера. Отже ж, REST. Архітектурний підхід, який описує набір правил, як організувати спілкування систем. Цей підхід має низку вимог, відсутність стану, однаковість інтерфейсів. У простому розумінні це URI, який описує, що ресурс ми запитуємо, список елементів чи один елемент. Крім того, використовують HTTP дієслова або HTTP методи, які дії ми робимо з ресурсом. З приходом JSON як основного формату спілкування вимоги до систем почали зростати. Зросли вимоги й до REST. Так виникла специфікація HATEOAS. Доповнення вимог. Тепер разом з ресурсом, що повертається, ми можемо отримати інформацію про те, який набір дій наданий користувачем із цими ресурсами. Але ця система отримала подальший розвиток собі як JSON API. Підхід свого часу отримав приз глядацьких симпатій у категорії назва, яка максимально незручно гуглити. Спочатку цей формат використовувався у фреймворку Ember для спілкування з бекендом, потім був опублікований окремою специфікацією. Так, REST розвивався до сучасного стану. Рішення на основі HATEOAS чи JSON API використовуються не скрізь і не завжди. Поки що REST підхід залишається найпоширенішим у сучасному інтернеті. Хоча раптово навіть почали говорити про його швидку смерть.
GraphQL. У 2015 році Facebook опублікував свою нову мову спілкування з фронтенду з бекендом, а вже у 2019-му деякі розробники почали говорити, що GraphQL витіснить REST. Ну, більше мови запитів, ніж протокол. Але його слід розглядати як протокол, оскільки за його допомогою пропонується спілкуватись з бекендом. На відміну від REST, ми маємо єдину точку доступу до програми GraphQL, до неї ми надсилаємо всі наші запити, мова дозволяє писати запити до ресурсів у вигляді графа залежностей, де залежністю може бути поле або пов'язана сутність. Ми можемо самі визначати, як запитувати кожен ресурс. Це вважається перевагою над REST для клієнта. Крім того, в GraphQL є своя система типів, схема опису ресурсів та можливість додавання параметрів у запити. А сам GraphQL може бути прошарком для звернення до інших сервісів та агрегацій даних. Як будь-який формат спілкування, GraphQL вводить ряд понять, які ви бачите на екрані. Автори GraphQL позиціонують його як протокол agnostic, тобто не прив'язаний до конкретного протоколу. Це дозволяє використовувати його і поверх HTTP, і поверх WebSocket, про який йтиметься далі. RPC. У сімейства протоколів RPC Remote Procedure Call свій відмінний підхід. Віддалений виклик процедур. На відміну від REST, одна точка входу і тілом запиту визначається, який ресурс або яку дію буде виконана. Реалізації підходу не так уже й багато, в основному вони відрізняються форматом передачі даних XML, JSON або бінарний. Також є ML-RPC та SOAP. XML-RPC було розроблено Microsoft наприкінці 90-х. Це текстовий протокол, у первісному вигляді досить простий у освоєнні. Єдина його проблема – це сам XML. XML як формат передачі досить надмірний. В першу чергу через теги, що відкриваються і закриваються. HTML у якомусь сенсі та сама проблема, але нічого іншого для верстки не існує. Пізніше Microsoft зробили ще один протокол, який став розширенням XML RPC SOAP. Це Simple Object Access Protocol. У нього більш строга структура, багато обмежень та вимог. Сам протокол може працювати поверх безлічі мережевих протоколів, SMTP, FTP тощо. Зараз SOAP використовується для спілкування між сервісами, в основному з дупою Одіна, та відправки SMS. Деякі сервіси на кшталт інтернет-магазинів досі використовують його для внутрішніх потреб. Для SOAP один раз описується схема передачі даних, далі більшість SOAP клієнтів можуть сформувати запит і відповідь без додаткових дій з боку розробника. JSON RPC. Це протокол сімейства RPC, у якого як формат передачі даних використовується JSON.
Типовий запит має такий вигляд, незважаючи на простоту та зовнішню зручність, не набув популярності, у тому числі через REST API з підтримкою JSON як формат передачі даних. Але нещодавно в React спільноті з'явився новий формат спілкування між різними частинами програми, побудованої на фреймворку Next.js tRPC. Є версією JSON RPC з підтримкою типізації TypeScript. Протокол ще молодий, основне застосування та розвиток відбувається поки що тільки всередині React, Next.js. Але на увагу заслуговує. В іншому ж JSON RPC популярність не набув і практично не використовується. jrpc – це бінарний протокол, тобто дані передаються у бінарному вигляді, а не як у тексті. Розроблений у Google і спочатку використовувався лише для уніфікації взаємодії між сервісами всередині самої компанії. У 2016 році був випущений у публічний доступ. Для кодування та декодування повідомлень використовується власний протокол серіалізації Protobuf. Найбільш схожий на структури з мови C. З плюсів Protobuf виділяється компактність, швидкість серіалізації та десеріалізації, особливо у порівнянні з XML форматами. Для опису формату повідомлень та обробників пишуться протофайли. Потім ці файли компілюються в мову, якою пишеться додаток, наприклад, Java, Python, PHP, JavaScript, Go та багато інших. Але варто зазначити, що в Go середовищі набув найбільшого поширення. Головним обмеженням протоколу є те, що він працює поверх HTTP 2. Це повністю зараз виключає його використання в браузерах. Тому що jrpc протокол виключно до спілкування сервісів на боці бекенда. Протокол дуже популярний, тому якщо ви не зіткнетесь з ним у перший рік роботи, мати про нього уявлення буде корисним. WebSocket – це протокол двостороннього зв'язку для постійного обміну повідомленнями клієнта та сервера. Як і HTTP, WebSocket працює поверх TCP, але замість періодичного з'єднання формату запит-відповідь тримає постійне з'єднання з сервером, тому сервер завжди знає конкретного клієнта в обличчя і може надіслати йому дані без додаткового запиту. Наприклад, використовується для систем оповіщення та чатів браузерних ігор. До появи повноцінного стандарту такі завдання вирішувались двома способами. Перший – це періодичні запити, тобто я маю нові повідомлення, але цей спосіб фактично мертвий.
Другий — це long polling запити, але сервер не обмежений часом, протягом якого він повинен дати відповідь. Коли сервер отримує запит, він відповість на нього, коли дані будуть доступні для надсилання. А браузер, у свою чергу, щойно отримає ці дані, відразу робить новий запит. Для кінцевого користувача це виглядає як постійне з'єднання з сервером. На відміну від jrpc, вам не потрібно буде вивчати якийсь специфічний формат обміну даними. WebSocket використовує свій власний бінарний формат, всередині якого ви можете передавати будь-що в зручній для вашої програми формі. Спілкування через WebSocket може бути реалізовано за принципами REST, HTTP, метод плюс ресурс плюс тіло запиту. Або реалізовано як json RPC, ім'я процедури плюс список параметрів, або взагалі використовувати GraphQL, називається підпискою. Найчастіше використовування WebSocket real-time чати. Нове повідомлення одержувач бачить, коли сервер розсилає повідомлення всім адресатам, а не коли запитує сам. Бібліотеки для WebSocket сервера існують майже для всіх мов програмування та їх фреймворків. Питання буде лише у виборі найпопулярнішого та самого зручного особисто для вас. Чудово, і що ж нам з цим тепер робити і де використовувати? Ну, якщо ви початківець, вивчіть спочатку REST. Неважливо, як ви себе позиціонуєте, бекенд, фронтенд, mobile, аналітик чи тестувальник, REST найпоширеніший. Тому знати його принципи — це дефолт, тобто обов'язково для всіх. Потім, якщо ви займаєтесь бекендом, подивіться у бік jrpc. Зараз він все частіше з'являється у проєктах і намагається витіснити REST у спілкуванні сервісів. Також подивіться GraphQL, особливо якщо займаєтесь фронтендом. Він тут стає дедалі популярнішим. А далі запитання, що краще вирішує завдання? Більшість завдань може вирішити REST. Завдання швидкої міжсервісної взаємодії візьме на себе jrpc. Решту можуть покрити soap або GraphQL. Наприклад, soap буде задіяний у спілкуванні зі складськими системами, такі як Дупа Одіна та йому подібні, наприклад, SAS. За допомогою GraphQL на клієнтській стороні будуть запитуватись дані про профіль користувача. В іншому справа стоятиме вже за командою, керівником та вашим власним вибором. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, залишайте свої коментарі, це дуже важливо для мене. Паралельний проект у Дискорді, та пам'ятайте, що завжди потрібно робити вибір на користь того чи іншого протоколу з розумінням особливостей та нюансів самих протоколів, бізнес-завдань проекту та можливостей вашої команди. Ну або, як скаже архітектор,